Де відео? Де відео? Таке питання легке, але для вас. Так, я багато казав, що мене звати Євген, мене звати Андрій, далі таке Амело, Амело. Ну, Амело це більш, можна сказати, що мене так можуть звати всі люди. Що зі мною зараз? Що зі мною? Головне питання, що зі мною? Де відео? Де я? Я не знаю, я хочу кричати, я хочу плакати. Але ми всі люди, ми всі хочемо плакати, ми хочемо емоції. Я не знаю, із-за чого або із-за чого немає відео. Може, їх поки що не буде, поки я буду брати себе за мозок і більш розуміти. Я не знаю, чому я в такому настрої, що записувати відоси не хочу. Одне відео вийшло, і це було на каналі Amelo Play. Мені трішечки важко. Мені зараз важко. Тому в мене навпаки буде емоції, у мене буде все. І я радісний, що я маю дах над головою, людей, які мене підтримують. І ви подумаєте, чому я сиджу так і не рухаюсь. Не знаю чому. Я просто хотів сказати, що поки що на даних моментах відосів не буде. Я трішечки чогось вбитий. Не знаю із-за чого. Один день я не спав, чомусь не розумію. Може, рік такий, що просто не хочеться спати. У мене не як безсоння, у мене... Давайте я просто вам скажу, що в основному я не знаю, що я зараз дурницю якусь кажу, а може ви подумаєте, о, Амело хоче спати, і за цього він не може формулювати свою річ. Я більше просто хотів сказати, ви всі мене знаєте як позитивного, класного хлопця, який просто любить знімати. Не знаю, на що я так руками показую, ну, щоб вам не було нудно дивитись це відео. Я просто хотів сказати те, що у мене зараз в голові, і може я не туди дивлюсь, пробачте, але <clears throat> стараюсь на монітор дивитись. Люди, які мене зараз підтримують, не знаю, я зараз хочу просто ридати, блін, я не розумію із-за чого. Я не можу заснути, або це просто апокаліпсис. Люди зараз не сплять. Раніше у мене сон був класний, приємний. Ну, от класний, приємний. Я не знаю, чому я це записую. Я можу записую для тих, хто думає, де відоси. Що? Чому? Чому немає відосів? А я не ленивий.
Я просто не знаю. Я б більш хотів би сказати про почуття. Окрім цього, я розумію, що це буде на два канали опубліковано. І хай лама лами лейку. А я можу сказати хей-хей, з вами я Мелоплей, і сьогодні так тирі-тирі. Мені трішечки болісно. Мені болісно як без нічого, в плані того, що ти не займаєшся спортом, ти... Я стараюсь займатися, друзі. Один день мене вже до канал добив. Ну, вже 2 дні. Саме головне рішення мого життя. Чому я взявся за YouTube? Давайте про це поговоримо. YouTube – це мережа YouTube, де багато контенту англійського, російського, індійського. Я можу просто сказати, що уявіть, ми любимо носити маски. Дивіться, мені легше. А от коли показую обличчя, кому це потрібно? Дивіться, я одягаю масочку. Мені комфортно? Так. Що в цьому... Я не знаю, під маскою тобі більш легше показувати. Не показувати, а говорити. Під маскою анонімуса ти хтось. А без анонімуса ти ніхто. Я не знаю, чому я так думаю. Я вважаю, що в інтернеті краще не показувати обличчя. Навіть якщо ти хочеш зробити YouTube, можеш не показувати обличчя, можеш навіть не говорити. Але мені реально важко, мені реально болісно. Не знаю, за ці 2 дня я себе почуваю трішки херовій. Не можу сказати, що аж так. Ні, я стараюсь, не знаю, мені, я не знаю, плакати хочеться, друзі. Не знаю, у кого таке почуття були. В основному я сьогодні в білому одягнено, але можу в чорне одягнутись і буде депресивний настрій. Це більш депресивне. Я не знаю, що на мене найшло, щоб записувати таке тупе відео. Мені потрібно просто зрозуміти, що мені потрібно їсти, мені потрібно пити, мені потрібно займатися спортом, рухатись. А я за один день не порухався, я, знаєте, зажатий якийсь. Я не розумію чому, але часом я повернусь, друзі, новим контентом. Я не знаю, на що я тут. Я таке відео глупе, блін. Я не знаю, коли буде відео, що буде, які зміни. Я вважаю, що в моєму Telegram-каналі можеш підписатись, посилання буде в описі, на Discord, на Telegram, буду тебе там чекати. В Telegram я і так нічого такого не постив. Я надію на те, що ти підпишешся просто і скажеш. Може, я вже більше і не хочу займатися Ютубом, але подивимось, друзі. Я буду старатись записувати якісь відоси, публікувати. Не знаю, наскільки я зайду далеко. Є болісні моменти, болісні вчинки. Реально плакати просто хочеться. Я не знаю, тупе воно, не тупе. Але я можу виразити, що хочу. Тому що не спав 2 дні, ну, день. Поки що на даний момент я записую історичне відео, яке потім ви будете думати, о, а він знімав колись от крутий контент, він повернеться. Мені потрібен місяць на те, щоб просто, я не знаю, що мені потрібно, але просто подивіться, маска, і я не знаю, мені... З одної сторони, мені не хочеться, щоб ви мене знали. Може, мені не хочеться, щоб ви писали коментарі, підписувались. Тому що кому я потрібен, реально? Я людина, ютубер, який хоче просто робити контент. Навіть якщо з часом, я не знаю, як сказати. Я в основному, якщо я не буду займатися ютубом, друзі, ви підписуйтесь на Telegram, там я більше буду розмовляти з вами. Є надія на це. Просто мені потрібен місяць на те, щоб прокинутись. Реально прокинутись. І YouTube – це платформа, де люди створюють відео. Я розумію, що є якісь люди, які полюблять мене і скажуть: о, знаєш, а я люблю YouTube, і я сам ютубер, я хочу з тобою спілкуватись і все таке. Тому що в мене реально друзів немає. Але з часом одягаємо масочку і стаємо ніким. Тому що так нам легше показувати маскою. А якщо я одягаю маску отак і починаю щось казати: фіаско, всім привіт, з вами я, Мела, видите? Бачите? Бачите? Я навіть не показую, що я посміхаюсь або щось типу того, я знімаю масочку. Бачите, я був активний, коли я одягнув цю маску. Ну, в плані того, що якщо ти хочеш далі знімати відоси з обличчям або без обличчя, то бо апетиту, як називається, я не знаю, мені потрібен місяць, друзі. Реально, місяць не буде відео. Чому би і ні? Відпочити місячок, щоб спортивно. Я не знаю, мені потрібно трішечки звикнути до цього. Зміни на каналі будуть критично великі. Ну, не критичні, але я не знаю, я по суті може хочу просто спати, і із-за цього я не можу адаптувати свою мову. Адаптувати слова. Ну, ви зрозуміли.
Своїх звичок корисних. Якщо ви хочете, щоб я змінив якийсь контент, щось спортивне знімав, щось цікаве, щось художнє. <laughs> Я не вмію малювати, але часом ми будемо вчитись. Якщо ви хочете, будь ласка, пишіть всі коментарі насчет того, що контент, який хочете, більш дорослий або, я не знаю, дорослих немає. Якщо ви просто, блін, хочете поспілкуватись, я стрім зроблю і будемо спілкуватись. Дякую велике, хто був зі мною. Бачите, мені важко навіть бути таким активним. Старатись отак показувати руками. Я думаю, з часом ми поладимо з вами. Ви мене не знаєте, я вас не знаю. Про що може бути мова? Дякую велике за перегляд, став вподобайку, пиши коментар. Якщо хочеш, підтримай мене донатиком, тому що я стараюся, буду далі старатись. Ну, тільки не в цьому місці. Бувають такі люди, знаєте, уходять на місяць, потім повертаються. Актив повернеться разом зі мною. Дякую велике, до побачення, до зустрічі.